Чому я слухаю Салтаненків? І як зупинити родословне прокляття? Доброго вечора! Мене звуть Наталія, і я вже дев'ять років слухаю служителів Станіслава та Юлії Салтаненка. Мене дуже стосується їхня історія. Станіслав та Юлія виросли у невіруючих сім'ях, можна сказати, в атеїстичних сім'ях, та не мали релігійного досвіду до того, як вони прийшли до Бога. Прокляття воно діяло у їхньому житті. І в один рік у родині Станіслава за три місяці померло троє найближчих родичів. І сам він у дитинстві отримав травму, несумісну із життям. Але голос із неба він промовив: «Не помреш, але житимеш». У чому сенс життя? Неодноразово задавався питанням пастир Слава, і відповідь він знайшов, коли пастир, його жінка Юля, почала читати Біблію та проповідувати Боже Слово. Сім'я Салтаненків служить Богу і людям уже майже тридцять років. Прокляття в їхньому житті, воно припинилося, і вони допомагають іншим звільнитися від проклятів. І у моєму житті також прокляття припинилося, коли я почала слухати Божих людей. І якщо ви втомилися і хочете просто бути щасливою людиною, то напишіть мені та підписуйтеся на канали Салтаненко. Вихід є. Амінь.